До складу Любовицької сільської ради входить п'ять населених пунктів, де проживає понад сімсот людей. На всю цю громаду один заклад культури. Сільський клуб не опалювався понад двадцять років. За сприяння народного депутата України Віталія Журавського, який ініціював програму «Теплий клуб», у закладі встановили нові сучасні котли.
Та система опалення за новітніми технологіями, яка тут встановлена, коштує п'ятдесят тисяч. Якби зробили стаціонарне опалення, класичне, це було б мінімум триста тисяч гривень.
Така сучасна система дозволяє включати опалення лише за потреби, коли збираються люди. І площа у понад три тисячі квадратних метрів нагрівається протягом декількох годин.
Тут ми святкували ялинку, зустрічали Новий рік і практично в малому, малому залі люди ходили в тенісках, настільки було тепло.
На Новий год ніхто не жалувався. У нас тут часто такі новогодня ялинка, часто концерти проходять. І, надіюсь, на восьме березня буде дуже тепло. А то всі жалуються, що холодно, дуже холодно було в клубі раніше.
Координаційна рада підтримала ініціативу народного депутата Віталія Журавського щодо впровадження програми «Теплий клуб». І представники місцевого самоврядування вирішили встановити таку сучасну систему опалення у клубах десяти найбільших сіл Малинського району.